Через п'яного водія дитина опинилась на лікарняному ліжку. Потрійна автотроща в Жмеринському районі. Студентам дозволять виїжджати за кордон. Учні 34-ї школи влаштували ярмарок. 4 дрони їдуть на Донецький напрямок. Вітаю! В ефірі телеканалу «Віта» новини за день. 7 травня, вівторок. І про головні події розповім я, Олексій Літвінов. За кермо під градусом сів на Вінниччині водій БМВ і ледь не вбив родину із дітьми. Аварія сталася у Жмеринському районі. Керманич не переконався у безпечності маневру, пішов на обгін і не встиг зреагувати, коли побачив на зустрічній смузі ще одне авто. Ухиляючись від удару, підбив «Опель», який зібрався випередити. Що сталося далі і в якому стані діти, знають наші кореспонденти, вони побували у лікарні.
Вони тримають її за руку і сподіваються, що після пережитої аварії і важких травм їхня 13-річна донечка Даринка не матиме ускладнень. Родина Лук'янових без сну майже добу. Звичайна дорога додому від батьків ледь не виявилась фатальною через п'яного водія на трасі.
Я хочу, щоб моя дитина була здорова і щоб таких, ні з ким більше такого не траплялося. Я не бажаю нікому зла і не хочу, щоб ні одна мама бачила трагедію своїх дітей.
Це відео зняли постраждалі одразу на місці аварії. Понівечена автівка, вирване ліве колесо, вибите скло. Найбільше травм отримала Даринка. Нині вона в стані середньої важкості у відділенні черепно-лицьової хірургії в обласній дитячій лікарні.
Поєднана краніоскелетна травма, закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, переломи нижньої щелепи з обох сторін і перелом лівої ключиці з допустимим зміщенням. Проведені рентгенографічні дослідження, клінічні аналізи крові та сечі і спіральна комп'ютерна томографія головного мозку.
Тато Олександр Лук'янов згадує ці фатальні секунди із жахом. Каже, водій БМВ почав їх обганяти і коли побачив на зустрічній смузі авто, став ухилятись від удару і підбив їхню машину.
Вдарив нас у задню бокову частину, автомобіль розкрутило, і ми зіткнулися з зустрічним автомобілем.
Щойно машина зупинилась, батьки кинулись до дітей, які сиділи позаду. Спочатку не знайшли чотирирічну Соломійку, думали, вона вилетіла через вікно. Та потім побачили, її собою прикрила старша сестричка Даринка. Їй же заблокувало голову між підголівником та аркою машини, саме з того боку, на який прийшовся удар.
Я розумів, що може бути перелом, що її треба акуратно положити. Я її положив на сідушку, прихилився до неї, я не відчував, що вона дихає. Це кров. Я почав робити її дихання іскусственне. Вона ніби почала дихати. Визвали скору, визвали поліцію.
Олександр каже, із БМВ вийшли троє чоловіків. Керманич легковика навіть не заперечував, що на підпитку. Це підтвердили і проведені поліцією дослідження.
Водії транспортних засобів освідовані. В крові водія автомобіля БМВ було виявлено 1,3 проміли алкоголю в крові, інші водії тверезі. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання до 3 років позбавлення волі з позбавленням права керування від 3 до 5 років.
Поліція ще проводить ряд експертиз, а постраждалі сподіваються, винуватець не уникне покарання. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини за день, телеканал «Віта».
На Вінниччині за минулу добу бійці ДСНС ліквідували 8 пожеж. Одна з них сталася у Погребищі в кімнаті студентського гуртожитку. Там вогонь знищив внутрішнє оздоблення стін на площі 10 квадратних метрів. Горів і приватний будинок в селі Вендичани Могилів-Подільського району. Полум'ям знищено покриття даху та внутрішній декор. Ще 4 пожежі ліквідували надзвичайники в господарських спорудах. Серед причин загорань – необережне поводження із вогнем та короткі замикання. Також стались пожежі у Вінниці, у Іллінецькій громаді, Ямполі та Гайсинському районі. Ніхто з людей не постраждав. Один загиблий та троє поранених. Такі наслідки російських атак по Сумщині протягом 7 травня. За день ворог завдав удару керованими бомбами та артилерією по Новослобідській, Білопільській та Краснопільській громадах. Внаслідок обстрілу загинув 39-річний місцевий житель, двоє хлопчиків 15 та 13 років, а також 79-річний чоловік отримали поранення. Гатив ворог і по Херсонщині. Внаслідок атаки по Білозерці пошкоджено десяток житлових будинків, одна жінка постраждала. У 51-річної потерпілої діагностували вибухову травму та поранення шиї. Наразі жінка знаходиться під наглядом медиків.
За минулу добу російські війська 11 разів обстріляли населені пункти на Донеччині. З лінії фронту евакуювали 506 людей, у тому числі 51 дитину. У ніч проти 7 травня було неспокійно у Дніпропетровській області. Ворог атакував Нікопольський район, Марганецьку та Мирівську громади. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда, магазин та газогін. Минулої ночі війська РФ активно обстрілювали і Харківщину. Внаслідок атак на населені пункти у Куп'янському та Ізюмському районах постраждали 5 людей, серед яких дівчина-підліток. Бадьорі та готові до виконання бойових завдань співробітники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Вінниччини вирушили на схід України. Про це повідомили в обласному ТЦК та СП. Кількість бійців, які прямують у зону ведення активних бойових дій, не уточнили. Тіла трьох потопельників дістали з річки Тиса неподалік кордону із Румунією. Про одне з тіл прикордонникам Мукачівського загону повідомив місцевий рибалка. На місце викликали рятувальників та поліцію. Загиблим виявився 28-річний житель Івано-Франківщини. Того ж дня нижче за течією виявили тіла ще двох чоловіків. Один із загиблих – 20-річний житель Сумщини, особу іншого ще не встановили. Українські студенти зможуть виїжджати за кордон. За рішенням уряду дозвіл отримують хлопці віком від 18 до 22 років, які не підлягають призову під час мобілізації та оформили академічну мобільність терміном на один семестр. Перетнути кордон зможуть ті, хто здобуває ступінь бакалавра за будь-якою спеціальністю, а магістри лише трьох спрямувань – медичного, фармацевтичного чи ветеринарного. Доклали зусиль для наближення перемоги. Учні Вінницького ліцею номер 34 зібрали понад 108 тисяч гривень на благодійному ярмарку. За ці гроші закупили 3 дрони «Камікадзе» та 1 «Мавік».
З початком повномасштабної війни діти перестали колекціонувати наліпки і почали збирати гроші для допомоги військовим. От і в ліцеї номер 34 завдяки спільним зусиллям школярів та вчителів закупили 4 дрони.
Постійно приймаємо участь, вже неодноразово купували дрони, плетемо сітку. Але на базі нашого ліцею вкотре було проведена благодійна ярмарка, де було зібрано більше 108 тисяч гривень і закуплені дрони на 46-ю і 28-му аеромобільну бригаду.
Зібрали гроші ліцеїсти на благодійному ярмарку, продаючи домашню випічку. А тепер, стоячи біля дронів, хлопчики і дівчатка радіють результату.
У мене дуже велике бажання, я отримую від цього задоволення, коли я бачу відео, які скидають нам військові. У мене прям дуже гріється душу.
Я цим дуже задоволена. Також ми мотивуємо дітей долучатися до акцій, до ярмарок. Ми розуміємо, що це може допомогти дуже такою як великою допомогою для наших Збройних сил України.
Щоб підтримати бойовий дух військових, діти написали на прапорі побажання для героїв і відправили синьо-жовтий стяг захисникам разом із залізними пташками на Донецький напрямок. Анастасія Рокоїд, Аркадій Іпатов. Новини за день, телеканал ВІТА.
А далі у випуску: черги до карт-сервісу. Пільговики оновлюють картки вінничанина. Доступний туристичний маршрут. Вінницька гідеса розробила екскурсію для військових, які готуються до протезування. Як Вінниця надихнула юного переселенця писати детективні історії. А у вінничан-пільговиків почали масово виникати проблеми з реєстрацією проїзду у громадському транспорті. Все через завершення терміну дії картки вінничанина. Щоб вирішити питання, люди прийшли до Вінницького інформаційного центру та вишикувались у чергу. Далі у нашому сюжеті.
Черга біля Вінницького інформаційного центру розтягнулась на десятки метрів. Містяни невдоволені, що з єдиним способом реєстрації проїзду в громадському транспорті виникають труднощі. А щоб дізнатись причину, доводиться чекати годинами.
Жах, це всі пенсіонери стоять.
Приложила карточку, термін закінчився. То я сьогодні прийшла.
У Вінницькому інформаційному центрі пояснюють, що проблема виникла саме з пільговими картками, які виготовили ще в 2019 році. Їх тоді видали близько 30 тисяч.
Зараз багато містян стикаються із проблемою, коли, прикладаючи свою картку до валідатора, він їм вибиває помилку про те, що картка заблокована або закінчився термін дії. Картка заблокована через закінчення терміну дії. І їм потрібно звертатися до нас із цією карткою для того, щоб ми продовжили в ідеалі, якщо картка в хорошому стані, термін її дії, щоб люди могли ще скористатися ними певний час. Ми продовжуємо там на 3-4 роки.
Через те, що термін дії пластикового носія 5 років, його потрібно перепрошивати, кажуть в інформаційному центрі. А якщо картка в поганому стані, замінити на нову. Проте цей процес зовсім не складний.
Для замовлення пільгової карти люди звертаються до нас на Соборну 36 і мають з собою принести такі документи, як ідентифікаційний код, паспорт та пільгове посвідчення. В базу даних вводиться ось цей перелік документів. Людина приходить до нас, пред'являє або фото, або фотографуємо тут.
Тимчасова відсутність картки не проблема, наголошують в інформаційному центрі. Пасажир завжди може пред'явити пенсійне посвідчення, попередивши контролера, що його карта оновлюється. Щодо черг, то їх можна уникнути, прийшовши у центр не о 7 ранку, а по обіді. Робочий день там триває з 9 по 17, а у середу до 19 години.
Вінницька гідеса розробила інклюзивний туристичний маршрут. На безкоштовні екскурсії запрошує українських оборонців, які відновлюються після поранень. Військових знайомить із архітектурними пам'ятками, історією транспорту та міськими легендами. Подробиці далі у нашому сюжеті.
На візках та з милицями військові прямують за вінницькою гідесою. Кожен з них – герой зі своєю відважною історією, що проходить реабілітацію після поранення та готується до протезування.
Я його жду як Бога. Те протезування це вже. Я просто в періоді почувствував, як це ходити на двох ногах після поранення. І потім вона відмерла і опять на милицях, на коляски, то воно вже з нетерпінням чекається цього відновлення, щоб стати на баланс на дві ноги, а не на одну.
Євгеній Савченко отримав поранення на Бахмутському напрямку. Після цього лікувався в багатьох шпиталях. Та коли опинився у Вінниці, вирішив тут і залишитись.
Люди не дикі. Не дикі, вони не дивляться пальцями, не тикають, як в інших містах я був, їздив, то там вони дивляться, тикають пальцями. Так, а в Вінниці тут вполне адекватно до цього відносяться. Можуть допомогти, тут дуже часто допомагають.
Перебуваючи на постійному відновленні, військові радіють можливості вийти за межі госпіталю. Тому для них регулярно влаштовують різні заходи. Цього разу це екскурсія.
Оскільки пацієнти знаходяться досить довгий час на реабілітації, в когось це декілька місяців, в когось вже понад один рік або навіть більше, дуже важливо допомагати їм, підтримувати їх психологічно, підтримувати в моменті соціалізації. Тому організовуємо такі заходи.
Прогулюючись центром Вінниці, усі уважно слухали гідесу та роздивлялись кожну локацію.
Багато цікавого почув про Вінницю. Чого до цієї пори не знав. Саме більше це вежа запам'яталася. Сама вона популярна у Вінниці, по-моєму.
Туристичний маршрут ексклюзивний. Його гідеса спеціально розробила, аби військовим було зручно відвідувати локації.
Напрацювавши вже такий певний досвід, я зрозуміла, що є необхідність змінити маршрут. І ми минулого разу йшли знизу до верху, цього разу ми рухалися зверху до низу, для того, щоб фізично було легше. Вони не прикладали якихось значно великих зусиль для того, щоб рухатися. Достатньо було просто контролювати швидкість спуску.
До прогулянки центром міста долучились 11 військових. Загалом з початку повномасштабного вторгнення гідеса провела понад 20 екскурсій для українських оборонців. Анастасія Ракоїд, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А разом із нами у студії новин директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександр Вишелені. Пане Олександре, я вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, Вінниця з огляду на все стає ще більш доступною для містян і туристів, зокрема для туристів, які в силу тих чи інших причин є маломобільними.
А ми, як громада, в цьому випадку маємо підлаштовуватись, аби забезпечити їм комфортно всі права, які їм належать у нашому місті. Філософія нашої громади, філософія інклюзії і доступності. Як давно ми рухаємось у цьому напрямі?
Ну, якщо говорити про інклюзивні підходи в міському управлінні, то ви, напевно, пригадуєте ще покійну Раю Панасюк як таку першопроходицю цієї хорошої взаємодії громадського сектору, який працює з людьми з інвалідністю, і, власне, міського управління. Вона пізніше була також радницею прем'єр-міністра з питань інклюзії. І з того часу за Вінницею насправді закріпився образ і імідж одного з найбільш прогресивних в частині інклюзії міст, далеко не ідеальних, тому що до ідеалу нам дуже, дуже багато потрібно рухатись через те, що доводиться перелаштовувати існуючу містобудівну ситуацію, яка склалася в часи, зокрема в радянські часи, коли взагалі ця група суспільства маргіналізувалася. Тобто ставлення до людей з інвалідністю було таке, що не показувати, відділяти абсолютно і не думати про те, як в одному єдиному просторі мають існувати і жити, і діяти всі.
Нібито їх і немає у суспільстві. Інклюзія і доступність, так чи інакше, вона присутня у всіх стратегічних документах нашого міста, у програмах. Ми рухаємось у цьому напрямі і не зупиняємось. А така послідовність, вона говорить про те, що робота у цьому напрямі, вона розширюється, вона модернізується, чи ми просто копіюємо одні й ті самі положення з документа в документ?
Навряд чи, тому що реалії дуже змінюються. І, наприклад, якщо раніше відсотково люди з інвалідністю становили, ну, в нашому повсякденні становили меншу частку, то через реалії війни люди, які втратили кінцівки, люди, які травмувалися, будучи військовослужбовцями або цивільними, в рази збільшилися і, ну, їхні потреби неможливо вже ігнорувати. Тут не йдеться тільки про міське управління. Тут йдеться, зокрема, і про бізнес, тому що бізнес теж мусить максимально адаптуватися для того, щоб, ну, банально не втратити частину клієнтів, але якщо говорити з питань гуманності, то давати рівний доступ до тих благ суспільних, які в нас є. І тут якраз питання туризму – це річ, яку люди дуже стереотипно вважають, особливо якщо йде мова про людей з порушеннями зору, що який може бути туризм в людини, яка втратила зір. Але насправді людина, яка втратила зір, вона вміє і може подорожувати. Свіжий досвід, мої колеги ділилися, як в Хорватії шлях Святого Якова, до якого ми теж долучені, проходила людина, яка повністю втратила зір вже в дорослому віці.
І їй максимально допомагали і підказували, і робили цей маршрут прохідним. Те саме стосується будь-якої життєвої ситуації, і тут туризм не може бути, знаєте, якоюсь розкішшю, що якщо є інклюзивний транспорт, то ти кудись поїдеш. Якщо немає, ну то почекай. Тому в Вінниці якраз з року в рік вдосконалюється як мережа громадського транспорту, з точки зору інклюзії з'являється більше низькополих тролейбусів і трамваїв, так і питання доступності самих об'єктів. Тут лише проблема в тому, що старі об'єкти адаптувати важче, бо потрібно десь робити реконструкції, десь дуже серйозні перебудови. От наш досвід роботи з туристичним хабом показав, що об'єкт, який десятиліттями обслуговував соціальні вразливі категорії населення, навіть ліфту не мав. На щастя, сьогодні він вже має і чекає своїх відвідувачів вже в майбутньому, але ці інклюзивні підходи, вони по одному реалізуються, коли ти працюєш з новоствореним об'єктом, коли є вимоги ДБН і так далі. І зовсім інакше, коли є вже певна ситуація критична, яку потрібно тактично вирішувати, починаючи з вхідної групи, вбиральні. Ну і якщо, наприклад, говорити про готелі, то достатня кількість номерів з можливістю інклюзивного хоча б заїзду в номер і потім користування тими кімнатами, які доступні там.
Моделюємо ситуацію. Людина, маломобільна людина, людина з інвалідністю опиняється у центрі нашого міста і хоче якісно, комфортно, цікаво провести вихідні дні у Вінниці. Що робити, що доступно, куди звертатися, який алгоритм дій можливий?
Ну, найперше, по інформацію завжди можна звертатися до Офісу туризму Вінниці, поки що в онлайн і в телефонному режимі, але в майбутньому, сподіваємось, і в туристично-інформаційний центр, де якраз враховано потреби інклюзії, є інклюзивна вбиральня, без порогів, без будь-чого. Навіть наш сенсорний кіоск, який ми запустили на цьому тижні, він теж адаптований для людей з порушеннями зору, є контрастні режими, і з людьми на кріслах або, наприклад, низькорослих чи дітей, які можуть споловинити екран і взаємодіяти зручно там на висоті метр, метр 20, метр 30. Що стосується інклюзивних маршрутів, не один, насправді, гід в Вінниці вводить такі інклюзивні маршрути. Загалом центральна частина міста, вона з кожним роком стає ще більш досконалою для людей на кріслах. Був свіжий досвід минулорічний, цьогорічний. Це пілотні проекти Агенції просторового розвитку, Департаменту благоустрою і агенції GIZ по адаптації центральних вулиць, зокрема зараз це Театральна і Артинова, з пониженими якраз бордюрами на переходах і максимально, тобто від точки А, від початку вулиці до кінця вулиці, всі переходи, вони вже адаптовані для проїзду на кріслах. Що стосується об'єктів, то дійсно старіший фонд, скажімо, класичних музеїв, як то краєзнавчий чи художній, на жаль, поки що не може запропонувати Інклюзії, але натомість новіші музеї, як музей моделей транспорту, наприклад, або ж Національний музей Пирогова, де зусиллями міської ради нещодавно з'явився підйомник в меморіальному будинку і незабаром, сподіваємося, ще й в склепі. Це теж уже туристичні локації, які доступні для людей на кріслах. Що стосується незрячих, тут є ще над чим працювати, тому що в нас поки що, на жаль, немає тактильних об'єктів в міському просторі, бо це наразі досить дороговартісно і недоречно в умовах війни, але ці плани в нас є. Ми шукаємо інші, можливо, грантові джерела для того, щоб створити такі тактильні макети існуючих будівель. І крім того, звичайно, це питання аудіогідів. Аудіогід у нас в місті доступний по 20 об'єктах. І також є шрифт Брайля на наших інформаційних табличках, через які їх можна считати.
Не можу не поставити питання щодо пироговського пікніку, який невдовзі відбудеться у нашому місті. Цього року він відбудеться саме у травні. Він так само буде доступний і інклюзивний.
Так, він буде відбуватися 11 травня на території садиби музею Пирогова. І тут нам було важливо якраз цьогоріч підкреслити ось це єднання людей, які постраждали в першу чергу фізично, але й ментально через воєнні реалії, те, як різні форми реабілітації фізичної, психологічної можливі і в цьому просторі, і загалом на території міста Вінниці, в тих закладах, які працюють з людьми з інвалідністю. І, звичайно, як при вході вбиральня, яка теж встановлена міською радою, має інклюзивний відділ, так і згаданий підйомник. І загалом вся територія, доступність її буде максимально адаптована для людей з різними нозологіями. І виступи, які передбачені в програмі, вони також стосуватимуться в тому числі форм реабілітації, наприклад, через арт-терапію. Будуть майстер-класи, живопис, гончарство. І це все можна, з цим всім можна буде взаємодіяти незалежно від того, чи людина мала доступ раніше до цього, чи в неї були якісь труднощі. Ми будемо робити максимально цей простір спільним, інклюзивним, щоб цю філософію далі поширювати на інші заходи.
Олександр, я дякую вам за розмову, дякую вам і вашій команді за вашу роботу. А з нами у студії був директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександр Вешелені. Ну, а ми рухаємось далі. А у Вінниці та Калинівці відбувається розслідування резонансного пограбування. Саме таким і є сюжет книги «Справа під Новий рік». Її написав 10-річний Семен Кравченко. Де почитати книгу та дізнатися, хто ж злодій, далі у нашому сюжеті.
Семен Кравченко навчається в 5 класі. У свої 10 років хлопець уже написав книгу і назвав її «Справа під Новий рік». Це історія про те, як підлітки стають слідчими та намагаються довести, що подружжя злодіїв викрало їхні іграшки. Усі події відбуваються у Вінниці та Калинівці.
Ми їздили у Калинівку для того, щоб перевірити всі будинки і щоб точно було описувати двір. Щоб не було такого, що людина з Калинівки читає та каже, так, Я цього не бачив, щоб прям було в серденько, що це саме про наше місто.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну в березні 22-го року Семен з мамою Лілією переїхали з Харкова у Вінницю. Саме тут, надихнувшись творами Олександра Єсаулова, хлопець почав писати. Ілюстрації до книги створила мама юного автора.
Коли там, наприклад, один художник надсилав, другий, третій малюнки, він казав, що це ну, йому не подобається. От не подобається і все. І останнє було так, що дуже йому не сподобалось, і він розплакався і казав, зовсім буде без малюнків. А потім вже, коли вже ми навіть книжку віддали на макетування, там полишались проміжки між розділами, то треба було хоча б 4 малюнки. І я так спробувала, мені там підказали цей штучний інтелект, і я так спробувала і показуємо, а такі картинки як тобі? Він каже, такі мені подобаються.
У книзі 17 розділів. Її вікова аудиторія – діти 4-5 класів. Офіційна презентація детектива відбудеться 8 травня у книгарні «Герої».
Свої книги я подарю у Вінницькі бібліотеки для того, щоб вони приносили користь людям, щоб їх могли читати всі люди.
Хлопець уже пише наступну книгу. Це буде історія про викрадення рідкісної рослини. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
А після теплих та сонячних днів на Вінниччині очікується мінлива погода та зниження температури. 7 травня вдень дощило, місцями пройшли грози, подекуди із градом. Максимальна температура повітря склала 24 градуси. Впродовж наступних днів синоптики опадів не передбачають, але прогнозують відчутне похолодання.
Внаслідок надходження холодної повітряної маси з північного заходу у середу, четвер та п'ятницю прогнозуємо зниження температури повітря. Вночі до 1,6 градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0,3 градуси, що відповідає першому рівню небезпечності колір жовтий. Вдень 13-18 градусів тепла.
Наразі це всі новини за день. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.